Я штаб-сержант XZIBIT. Я попередньо служив з 15 по 18 рік. До війни працював водієм швидкої допомоги. На початку війни перших 2 місяці на швидкій працював майже беззмінно, бо не вистачало людей, бо багато людей було в окупації. Більшість людей на швидкій працюють з примістя Києва. І вони попали в окупацію. У нас не було, ну, на жаль, кому працювати. Прийшлося нам працювати майже без вихідних. Перший день повномасштабного вторгнення я був в Чернігівській області, і я, ну, в 5 ранку бачив, як прилітали ракети. Я, ну, якби це все прочувствував, так сказати. Про що мріємо, щоб, блін, настав мир в нашій державі, щоб ми могли спокійно вернутися до сімей, до дітей, до своїх, ну, до батьків, щоб ми могли вернутися до того життя, яке у нас було.